У Запоріжжі аномально зацвіла сакура. Таке явище нині можна спостерігати у Вознесенівському парку міста. За словами дендролога Олександра Хвостова, це є нетиповим для нашої кліматичної зони, адже зазвичай пік цвітіння сортових сакур – середина квітня. Серед причин – аномальна тепла осінь та засушливе літо, а також глобальні зміни клімату, зазначає дендролог.
Посушливе літо. В результаті цього рослини вони впадають в таку сплячку в другій половині літа. А потім у нас наступає осінь. Осінь у нас дощова, тобто велика кількість дощів, вона прокидається, і відповідно у рослини збиваються ритми. І вона думає, що вже почався новий сезон, тобто сплячка відбулася, почався новий сезон. Інший момент, який можливий, це тепла та довга осінь. Тобто бутони, котрі сформувалися влітку для наступного року, частково пробуджуються та відкриваються. Чим більше воно квітне зараз, коли воно не типово, тим менше воно буде квітнути весною.